Good morning, Mister Speaker.
Morning. Morning. Nice to meet you. It's a big pleasure meeting you.
Uh, nice to see you. It's my pleasure.
Welcome.
Thank you.
Yes, yes, we have exactly. Hi. Welcome. We were going to see each other as well later on in our
Okay, I didn't know. I'm, I'm much closer, a much deeper uh, dialogue.
Питань сусідства, але також і як комісар.
Для нас це велика честь, ваше перебування в стінах Верховної Ради України. Я от хотів би, з вашого дозволу, от коротко поінформувати вас про те, яким чином Верховна Рада працює на євроінтеграційному треку. І насамперед хотів би повідомити про певні наші успіхи на шляху виконання семи завдань, які були поставлені Європейською комісією, Європейською Радою перед Україною. А насамперед це, це питання, які вже Верховною Радою виконані, чи були сприяння щодо його виконання, це призначення е, спеціального антикорупційного прокурора, питання призначення генерального прокурора. Нами прийнято антикорупційну стратегію та обрано двох членів В Р П за квотою парламенту. Що стосується законопроектної діяльності, то ми вже можемо прозвітувати про питання, про те, що Верховною Радою прийнятий відповідний закон на виконання вимог, які стосуються ФАТФу. І крім цього, в першому читанні прийнято за закон про добір кандидатів до Конституційного суду України та законопроект про медіа. І е, за, завершальна задача, а яка стоїть перед нами, це законопроект про національні спільноти. Він розроблений в стінах Верховної Ради України і переданий зараз на експертизу до інституцій Європейського Союзу. Ми очікуємо відповідні висновки що, щодо нього. Після цього він одразу буде зареєстрований та внесений до зали парламенту. Це от тільки от перший блок, на, на якому ми сконцентрувалися для того, щоб е, продемонструвати нашу діяльність в частині виконання семи рекомендацій. Але ми на цьому не зупиняємося, і ми активно пропрацюємо і над вже повноцінною адаптацією українського законодавства до acquis communautaire. Ми почали з того, що ми з урядом узгодили перелік євроінтеграційних законопроєктів, і ми внесли відповідні зміни постановою Верховної Ради і готуємо зміни до регламенту, за яких ці законопроекти будуть розглядатися у нас за, за процедурою так званого фаст-треку. Для нас дуже важливо зараз посилити інституційну спроможність Верховної Ради. Я хочу дуже подякувати по, по послу, ми з ним на по, по постійному зв'язку, і ми свої пропозиції щодо посилення інституційної спроможності Верховної Ради теж передали і дуже сподіваємося на підтримку, в тому числі і вами. Перші от кроки ми вже зро-, зро-, зробили, ми прийняли постанову Верховної Ради, за якої надали спеціального статусу цим законопроектам.
Ми створили відповідні підкомітети в усіх комітетах Верховної Ради, які будуть займатися європейською, євроінтеграційною діяльністю. Ми забезпечуємо тепер, що всі ці законопроекти вони повинні мати таблицю від відповідності до актів Акі Комунітер, з тим, щоб вони були належної якості підготовки, що дасть можливість більш пришвидшеного розгляду в межах Верховної Ради. Тобто це, якщо коротко, я так окреслив, яким чином Верховна Рада адаптувала от свою діяльність, і ми дуже будемо очікувати і підтримки і Європейської комісії, Європейської Ради, з Європейським парламентом ми а на постійному зв'язку щодо допомоги нам в частині адаптації національного законодавства до АКІ. І тому для нас дуже важливо, в тому числі і ваше сприяння в частині координації цієї діяльності на рівні Європейської комісії, і що щодо швидкого проходження наших проєктів законів, що на, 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 на необхідну експертизу. А також ми дуже сподіваємося на здійснення Єврокомісією оцінки виконання рекомендацій вже у грудні, тому що для нас це було б дуже важливо. Я ще багато от міг би порозказувати, але про, про, прохання залишаються, крім законодавчої підтримки, незмінні. Це підтримка України фінансово, санкційно проти Російської Федерації. І я от був би дуже вдячний, а якби також ви включ... ну, використали всі свої можливості з тим, щоб допомогти Україні і у цьому треку. А за, завершити хочу словами щирої вдячності за ту допомогу, яку ми отримуємо від Європейського Союзу, за ту підтримку, яку ми отримуємо від інституцій Європейського Союзу. Це надзвичайно важливо, тому що це справді те, чого, по-перше, Україна очікувала вже три, тривалі роки, а по-друге, воно надзвичайно важливо саме зараз. Зараз, коли Україна стала на цей шлях, коли Україна впевнено йде, і тому підтримка і фінансова, і підтримка і військова, і підтримка в подальшому відновленні України для нас є визначальним. Тому ще раз дякую за все, що Україна отримує від, від наших побратимів в Європейському Союзі.